Вітаю всіх на своєму каналі Декоративний сад півдня України. Я Скульниченко Анжела, це мій канал. Ми з самого півдня Одеської області, Ізмаїльський район, село Матроска. Ось, друзі, хочу вам показати, чим я займаюся, коли у нас наступають вечори, вони зараз довгі. Тому ось, коли щастя є, включають нам світло з вечора, то я ось розмальовую картини по номерам. Це я не сама малюю, це остання, ось яку я закінчила. Ой, зараз піднімусь, покажу. Це останнє, що я закінчила на нашу тематику, за нашу війну з рашистами. Це таку картину вирішила я розкрасити, тому що це такі, як, ну, розмальовки для дорослих. Картина по номерам називається. Ну, для цього просто потрібен час, щоб сидіти це все розукрашувати. Ну, це тільки коли буває світло. Це буває дуже рідко, в основному у нас ввечері світла нема. Тому ось я що собі придумала. Син мені висилає такі кусочки тканини. Я ось їх, як бачите, ріжу на такі ось полосочки. Потім це все зшиваю. Тут нема мотка. Зматую все в мотки потім і потім крючком в'яжу. Ось вирішила на наш оцей уголок на кухні зв'язати таку собі накидку, тому що тут у нас все, що було зверху, воно порвалося. Ми хотіли піти, ну, щоб нам, ну, пішли, знали, скільки це коштує, щоб нам оббили цей уголок. Нам, як сказали суму, ми взялися за голову і вирішили, що піде і так. Тому чоловік потрохи з цих кусків тканини, що син давав, почав трошки оббивати. Він вже оббив тут низ ось тканиною. Потім тут оці ось, тут бока під спинкою, коротше, між стінкою, оце сідалом. І залишилось оці великі куски. Ну, поки він його обіб'є, тканина поки так воно у нас висить на стінках. Бачите, воно таке було, таке було, як кожзамінитель чи що. Коротше, все воно порепалося, гляньте, що робиться, пооблуплялося. Коротше. Ну, скажу, що воно витримало у нас років 10 десь, поки це почало лупитися. Ну, я вирішила поки тако оце в'язати. Бачите, вже, ну, половину вже я зв'язала. Потім хочу зшити ці два куски. Ось я з двох половин в'язала, ну, тому що, ну, скажу, що дуже таке товсте, як бачите, тяжке. Якщо в'язати одним куском, то просто я б замучилася. Так я зв'язала це з двох половин.
Ось почала в'язати тут оцей кусочок, так, де згинається спинка. Ось тут, бачите, ось петля. Ось сюди я буду дошивати далі і буду далі в'язати, дов'язувати. Ось. Оце чим я займаюся. Чоловік мені тут привів світло, така он там якась ленточка, тут ось такий маленький акумулятор. Тут воно дає мені світло, мені вистачає повністю, щоб я оце сиділа тут, в'язала. Вирішила зняти це, поки що на світло є, бо дуже рідко щось останнім часом нам його дають. Бо Одесу весь час бомблять, весь час бомблять ці, там, де, як воно називається, трансформатори ці світлові, коротше. Коротше, отак, не дають нам спокою. Ми часто сидимо без світла. Ну, тому ось я собі таке придумала ось. Ну, знову нарізала повірозочок, це вчора ввечері різала, сиділа. Сьогодні ввечері не буде світла, я сяду, зішью, змотаю в клубки і дов'яжу. І от вечір у мене буде зайнятий сьогодні. На завтра знову беру кусочки тканини, знову ріжу, знову зшиваю, знову сматую і знову в'яжу. І ось виходить така штукенція. Вона, до речі, тепла. Ще не буде тягнути так спину зі стінки. Так що такий буде в нас уголок незвичний. Рябий, всіх кольорів. Син які тряпки висилає, такі ріжу. Вон, бачите, які хочете кольори. Все змішую, змішую. І от таке виходить. Отак я провожу вечори, щоб не сумувати, тому що світла нема, інтернету нема, ні телевізор не подивишся, ні інтернет, нічого, тому треба чимось себе займати. Ну, ось так. Ще скажу, що там треба якісь, ну, то носки поштопаю, то ще щось сиджу, щось знаходжу собі, весь час щось, чимось займаюся. Ще це закінчу, потім не знаю, потім щось ще придумаю. Хоча ми допізно працюємо на городі, поки дозволяє погода, а як задує, тоді будемо щось придумувати друге, якщо задує. Бо може й не задути. Так що так, друзі. Роботу ми собі знаходимо завжди, якесь заняття. Отак і живемо. Ну, все. Всім бажаю гарного дня.